Вітаємо читачів і глядачів редакції «ZARAZ INFO». Зараз ми вам розкажемо таку цікаву, неприємну історію. Чиновники Попаснянської міської військової адміністрації вирішили інформаційно відокремитись від громадян України і конкретно від редакції «ZARAZ INFO», офіційно зареєстрованої газети в Держреєстрах України. Так, наприклад, Попаснянська міська військова адміністрація так, має сайт, до якої є доступ у редакції, але вона не публікує всі розпорядження, які повинні бути оприлюднені, які є публічної дії, а не секретні, не публікує на своєму сайті. Так, наприклад, ну, стосовно змін до бюджету публікують, а більше нічого не публікують, окрім розпорядження, яке було опубліковано 30 травня 2023 року номер 41 про призупинення скандального розпорядження про призупинення трудових відносин з вчителями міста Попасного. При цьому попереднє розпорядження, де Ханатов намагався відправити в велику відпустку вчителів, в кавичках велику відпустку, тобто залишити їх без коштів і зарплат. Таке розпорядження й досі не опубліковано на сайті Попаснянської міської військової адміністрації, що є порушенням закону про військовий стан і закону про доступ до публічної інформації. Хай уважно читають закони. Йдемо далі. Ну, ми ще скажемо, що вони не відповіли на наш інформаційний запит стосовно зарплат чиновників міської військової адміністрації. Але то інша справа. Хочемо сказати ще таке питання. Ось на сайті, верніше, в Фейсбук є сторінка Попаснянської міської військової адміністрації. Зараз ми її покажемо. Ось так вона виглядає. Попаснянська міська військово-цивільна адміністрація. Но там ставляться нові новини саме від Попаснянської військової, міської військової адміністрації. Бачите, ми трошки вас запутуємо, але це така система у нас назв і змін назв адміністрацій. Ось ми показуємо, що така сторінка дійсно существує, наявна у Facebook, але для редакції «ZARAZ INFO» доступ обмежен. Ось ми в лівому куточку задавали Попаснянська міська військова адміністрація, можемо знайти Гірську міську військову адміністрацію та інші, але тільки не Попаснянську міську Не Попаснянську міську військову адміністрацію. Ось, бачите, назва. Попробуємо ще раз перезапустити пошук, і ось видає, але немає, бачите, так активно. Ідемо далі. Ну, є така сторінка в Фейсбук пана Миколи Ханатова. Як він себе називає в профілі «Публічна личность». Бачите, публічна, публічна личность Микола Ханатов. Але, ну, це не зовсім публічна личность, якщо вона закривається недоступних публікацій від редакції, від журналістів редакції «Zaraz INFO». Ну і на ізюмінку, на родзинку, так скажемо, є у нас ще одне юридична особа. Це місцева газета «Попаснянський вісник» і її сайт Попасна Сіті. От бачите, Попасна Сіті. Опять в лівому куточку задаємо Попасна Сіті, але нам дає, що результатів не знайдено. Пробуємо перезапустити ще раз, ось перегрузилось, але для редакції у нас обмежений доступ. Ну, ось так працює редакція Попаснянського віснику. Покажемо сторінку, що така наявна у Фейсбук Попасна Сіті. Але для нас, для редакції «Zaraz INFO», для колег-журналістів, вони обмежили доступ. І які це журналісти після цього, ну, шановні читачі, глядачі редакції «Zaraz INFO», робіть висновки. Мабуть, такі вони в кавичках журналісти. На цьому всім бажаємо гарного настрою, доброго вечора, дня чи ранку. Дивіться, читайте редакцію «Zaraz INFO». Підписуйтесь в Facebook і в YouTube на сторінку «Zaraz INFO». Всього доброго!